Дивилася Бріджертонів, мене чогось склинило. Я така, романтичний серіал.
Ти додивила, почала ще раз чи тільки подивилась?
Я не дивилась, я перший раз дивилась. Я така, весна, хочеться чогось такого квіткового.
Я тебе вітаю в клубі!
А, <laughs> я добила, і я така, знаєш, типу, я така, боже, яке гівно, ні, я подивлюся ще серію.
Да.
Боже, які вони картонні. Ні, ще серію.
Так.
Мені подобається, як вони зняті, насправді дуже красиво. От прям, вообще, мені хочеться надихатись.
Знаєш, в мене зараз ступор перед четвертим сезоном, чи який там, про москалів.
Да, четвертий буде.
Бо там про москалів.
Я не читала, мені цікаво, наскільки книжка краще гірша.
Я не, я не читала жодної книги по Бріджертонах, тому що мені достатньо фільму, воно дуже долбойобське, <laughs> але воно прекрасне в своїй долбойобізмі.
Таке саме. Та. Та.
Це, знаєш, як піти на порно і подивитись сюжет, а не порно.
Та.
Ну, типа, так.
Я інколи навіть проматувала сексуальні сцени, бо вони мене заїбали.
Так, особливо з цією повненькою чвішкою, бо воно я крижанула, я, я крінжанула.
Буквально.
Не через те, що вона повненька, а через те, як це подано, бляха. Це дуже...
Зате як він поправив їй бретельку, оці деталі.
Я не вірю в цю любов, розумієш? Мені, я, я, я не вірю.
Так. Так. Мені насправді оцей шаблон з кожного сезону, я зрозуміла вже на другому сезоні, що ми будемо мати оцю матрицю. Забор... Не заборонене складне кохання, перипетії, але вони будуть разом, попри все.
Да, до речі, попри все, то
І я вже на другій серії третього сезону, я така, понятно.
вони будуть разом. Але що цікаво, що е, вони руйнують шаблон, е, започаткований тими складними серіалами, та, наприклад, американськими, де е, ти дивишся романтику, драму, і там все одно, ну, хуйня якась, і вони ніби як реалізм додають, що, на жаль, вони не будуть разом, бо життя таке.
Я вже зрозуміла. М? Угу.
Та, той же самий фільм «Ла Ла Ленд», бляха, який зруйнував мене е, морально, долбойоба, йоп, твою мать, такий ахуєнний фільм, який я тепер дивитися не можу.
Це боляче. Це так боляче.
Я розстроєна ним. От, і, власне, була ж оця манера подавати, що є реалізм, та, навіть корейські серіали, е, треба тричі передивлятися, які там жанри, щоб не, не, не наткнутися на драму, йоп твою мать, що вони далі не можуть бути разом, бо тому що...
Так. Ні, тут все максимально рафіновано.
А тут, бляха, ти не переживай, ти розслабляйся.
Ти бачиш його, ти бачиш її, все буде.
Так.
Просто почекай. <laughs>
Так, подивись, як саме вони будуть разом. Ти знаєш, що вони будуть разом, але подивись процес.
Та, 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 та. Це як «Титанік» дивитись. Ти знаєш, що вони помруть, але ж як?
Да?
<laughs> Жахлива аналогія.
<laughs>